Svatý Karlo Boromejský je stělesněním pravdivé reformy.
Святий Карло Боромейський є втіленням справжньої реформи.
Je možno říci, že Karlo přímo rekonstruoval církev, která byla v Miláně a okolí blízká svého zhroucení.
Можна сказати, що Карло прямо реконструював церкву, яка в Мілані та його околицях була на межі зруйнування. Карло також був душею Тридентського собору.
Karlo byl i duší Tridentského koncilu. Světec vedl nejen k obnově církevní struktury, ale i k obnově duchovního života.
Святитель привів не лише до оновлення церковної структури, а й до обновлення духовного життя. Тому й Тридентський собор відкрив умови для святості.
Proto i Tridentinum otevřelo podmínky pro svatost. Pravým opakem Tridentina je druhý Vatikán.
Повною протилежністю Тридентського собору є Другий Ватиканський собор.
Tuto pravdu dnes veřejně odhaluje druhý Karlo, arcibiskup Carlo Maria Vigano.
Цю правду сьогодні публічно відкриває другий Карло, архиєпископ Карло Марія Вігано. Тридентський собор привів до реформи церкви, а Другий Ватиканський собор – до деформації і трансформації церкви в антицеркву Нью-Ейдж.
Tridentinum vedlo k reformě církve a druhý Vatikán k deformě a k transformaci církve na anticírkev New Age. Arcibiskup Carlo Maria Vigano odkrývá manipulaci a podvody zednářů i celý systém puče uvnitř katolické církve.
Архиєпископ Карло Марія Вігано викриває маніпуляції та брехню масонів, а також всю систему путчу всередині католицької церкви.
Na klíčová místa se dostali zrádci Krista, kteří vystupují v boží autoritě a vyžadují si poslušnost.
Ключові позиції окупували зрадники Христа, які виступають у Божому авторитеті і вимагають послуху.
Celých šedesát let po koncilu nebylo možné na tuto pravdu ukázat.
Протягом усіх шістдесяти років після собору неможливо було вказати на цю правду.
Nyní dozrál čas.
Тепер назрів час.
Bergogliova provokační změna paradigmat a vyhlášení sodomského antievangelia otvírá mnohým upřímným katolíkům oči.
Провокаційна зміна парадигм Бергольйо та проголошення содомського антиєвангелія відкриває очі багатьом щирим католикам.
Začínají vidět, že kdo se v poslušnosti podřizuje tomuto veřejnému arcikacíři, ocitá se v pseudocírkvi Antikrista, která nemá s Kristem nic společného.
Вони починають бачити, що хто слухняно підкоряється цьому публічному архієретику, опиняється в псевдоцеркві Антихриста, яка з Христом не має нічого спільного.
Bergogliova anticírkev je opiem lidstva.
Антицерква Бергольйо є опіумом для людства.
Tento Leninův termín pro falešné náboženství plně vystihuje její charakter.
Цей термін Леніна про фальшиві релігії повністю описує її характер.
Arcibiskup Vigano v odpovědích na otázky objasňuje podstatu problému.
Архиєпископ Вігано у відповідях на запитання католицьких ЗМІ пояснює суть проблеми.
Архієпископе Вігано, у своєму новому проголошенні ви відрізняєте соборову церкву від католицької церкви, стверджуючи, що безумовно існують дві церкви, тоді як у минулому ви стверджували: зрозуміло, що двох церков не існує, щось подібне було б неможливе, блюзнірське і єретичне.
Отже, здається, ваша позиція змінилася. Чи вважаєте тепер, що Соборова церква є повністю відділеною від католицької церкви, а не є підривною сектою, яка існує всередині правдивої церкви?
Моя позиція не змінилася. Існує лише одна правдива церква – Римо-католицька апостольська церква. Але насправді існують, так би мовити, дві реальності, які перетинаються. Однією з таких є саме істинна церква, а інша – це фальшива церква, глибинна церква.
Що нового в цій секті порівняно з іншими, які протягом історії ставили під сумнів догми церкви?
Церква протягом століть стикалася з тисячами єресей. Єретики завжди стверджували, що відкрили істинне вчення, і звинувачували церкву в тому, що вона помиляється і відступила від свого авторитету. Церква зі свого боку засуджувала єресі, і єретики були виключені з тіла церкви. Хоч продовжували завдавати шкоди, але принаймні їх відокремлення від католицької церкви було явним, і вірні трималися від них подалі. Однак цього разу маємо єретиків і відступників, які знали, що якщо відділяться від Римської церкви, то їх чекає жалюгідний кінець усіх архієретиків. Тому вони організувалися, щоб стати на чолі церкви і могти проповідувати єресі з престолу Петра, нав'язуючи їх як істину, в яку слід вірити на основі авторитету римського понтифіка, і щоб могти змусити замовкнути кожен голос інакомислення канонічними санкціями та екскомуніками, використовуючи проповідальниці, єпископські кафедри, семінарії та університети для систематичного поширення помилок. Раніше можна було звернутися до Святого Престолу для вирішення доктринальних та дисциплінарних питань, тоді як сьогодні саме Святий Престол є інституційним інструментом єретиків, які його окупували.
Доказом є так звані догматичні документи, підписані Бергольйо, як, наприклад, «Fiducia supplicans» про благословення союзів содомітів.
Důkazem jsou takzvané příručné dokumenty podepsané Bergogliem, jako je například Fiducia požehnání svazků sodomitů.
Так само, як це відбувається в цивільній сфері, навіть у випадку явного порушення закону з боку влади, неможливо домогтися в цього скорумпованого уряду справедливості, оскільки він використовує співучасть усіх адміністративних і судових органів, які забезпечують його діяльність. Теоретично ця влада була узурпована і є нульовою, але де-факто діє непорушно у своїй владі. Необхідно взяти до відома узурпацію апостольського престолу, який не тільки вакантний, але й окупований, щоб покласти край дуже серйозній ситуації, не забуваючи при цьому, що нелегітимність Бергольйо також означає недійсність усіх його керівних і магістеріальних актів, таким чином стираючи одинадцять років єресей і жахів.
Arcibiskup dále uvádí, proč mnozí uznávají neplatného papeže.
Архиєпископ продовжує пояснювати, чому багато хто визнає недійсного папу.
Příčinou je buď jejich spoluúčast na zradě, anebo neochota přijmout nutné důsledky.
Причиною є або їхня співучасть у зраді, або небажання прийняти необхідні наслідки.
Jinými slovy, odmítají pravdivé pokání, které by vedlo k záchraně církve.
Іншими словами, вони відкидають правдиве покаяння, яке призвело б до порятунку церкви.
Konkrétně nechtějí s diecézemi udělat krok oddělení od Bergogliovy anticírkve, která má už od konce roku dva tisíce dvacet tři oficiálně jiná paradigmata a jiné antievangelium.
Зокрема, вони разом з дієцезіями не хочуть зробити крок до відділення від антицеркви Бергольйо, яка з кінця дві тисячі двадцять третього року офіційно має інші парадигми та інше антиєвангеліє.
Tento církevní převrat a transformace na anticírkev má ale kořeny už v druhém Vatikánském koncilu.
Але цей церковний переворот і перетворення в антицеркву сягає своїм корінням до Другого Ватиканського собору.
Ті, хто визнає цю владу, Бергольйо, дійсною і законною, роблять це або тому, що вони є його спільниками і не хочуть бути викритими у власній зраді, або тому, що не хочуть прийняти необхідні наслідки, які з цього випливають. Перш за все визнати, що цей переворот почався з Другого Ватиканського собору. Визнання того, що хтось впав у жахливу оману, вимагає перш за все покори, і досі ніхто з кардиналів та єпископів не мав відваги визнати, що католицька церква десятиліттями була заручницею єретиків, і що ці єретики принижували і дискредитували її перед світом саме тому, щоб позбавити її авторитету.
Це все керується чіткою схемою чи планом?
Безумовно. Модус операнді, метод дії такий самий, який використовує масонство для делегімітизації урядів і узурпації національного суверенітету. Найперше, ложі підривають професійну та моральну підготовку майбутнього правлячого класу, потім корумпують цих переважно некомпетентних політиків і змушують своєю згіршуючою поведінкою дискредитувати себе та установи, якими вони керують. Потім вказують на корумпованість політиків та інституцій, щоб могти приватизувати державні служби з величезними прибутками. А в кінцевому підсумку вербують корумпованих політиків у свої компанії чи фонди для подальшого маніпулювання ними.
Analogicky arcibiskup ukazuje na dva prostředky, které po druhém Vatikánu přispěly k přijetí destruktivních změn ve věrouce a morálce.
Аналогічно, архиєпископ вказує на два засоби, які після Другого Ватиканського собору посприяли прийняттю деструктивних змін у вірі та моралі.
Těmito prostředky jsou morální korupce a heretická formace kléru.
Такими засобами є моральне розбещення і єретична формація духовенства.
Також у католицькій церкві моральне розбещення та єретична формація духовенства сприяли прийняттю змін у доктринальних, моральних та літургійних питаннях. Однак, коли узи співучасті, які нерозривно пов'язують глибинну державу та глибинну церкву, незабаром будуть виявлені, жах навколо цих злочинців буде таким, що представлятиме справжній апокаліпсис в етимологічному сенсі цього терміну, тобто розкриття, откровення.
Arcibiskup Vigano na analogii s hlubokým státem Deep State vysvětluje existenci hluboké církve Deep Church a zároveň ukazuje, že Deep Church a Deep State tvoří nerozdělnou jednotu.
Архиєпископ Вігано за аналогією з глибинною державою пояснює існування глибинної церкви і водночас вказує, що глибинна церква та глибинна держава утворюють нерозривну єдність.
Lidé už mají zkušenost, že vláda, kterou zvolili, jde po volbách proti národu.
Люди вже мають досвід, що обрана ними влада після виборів йде проти народу, і вони це відразу розрізняють.
A hned to rozliší. Ale to, že obdobná zrada je v církvi, katolíci nejsou schopni přijmout.
Але те, що подібна зрада є в церкві, католики не здатні прийняти.
Je to však krutá realita.
Однак це сувора реальність.
Ви часто заявляли, що існує паралель між тим, що відбувається в громадянському світі і в церкві.
У цивільній сфері ми є свідками державного перевороту, організованого підривним лобі, коли глави урядів, міністри та державні службовці, які мають бути представниками громадян, діють проти інтересів громадян на користь лобі, яке їх призначило. Чи це державні службовці? Так. Це зрадники? Так. У нормальному світі не мали б ними бути, але насправді ті, хто перебуває при владі в державі, майже скрізь підпорядковуються ворожій силі, яка проникла в структуру влади, щоб використати її на свою користь і знищити. Це дві держави? Ні. Одна – це держава, інша – глибинна держава, підробка справжньої, яка як така може діяти і вимагати послуху. З такою ж ситуацією ми стикаємось і в церковній сфері. Те саме масонське лобі, яке протягом понад двох століть систематично руйнувало цивільні уряди, зуміло проникнути в католицьку церкву, призначити своїх емісарів, поступово усунути всю внутрішню опозицію та здійснити серію радикальних змін, які підривають магістеріальне вчення двох тисяч років. Мета цих п'ятих колон полягала в тому, щоб привласнити собі владу церкви, щоб підірвати її зсередини, використовуючи силу закону для протилежної цілі, ніж та, для якої вона уповноважена. Це дві церкви? Звичайно, ні. Одна – правдива церква, друга – глибинна церква, тобто її підробка, контрцерква, антицерква Антихриста.
Dále arcibiskup Vigano cituje známého amerického arcibiskupa, který podává proroctví o falešném prorokovi.
Далі архиєпископ Вігано цитує відомого американського архиєпископа, який дає пророцтва про лжепророка задовго до того, як управління церквою перейняв на себе лжепророк Хорхе Бергольйо.
Dávno předtím, než se ujal církví vlády falešný prorok Jorge Bergoglio. Arcibiskup mluví o mystickém těle Antikrista.
Архиєпископ говорить про містичне тіло Антихриста.
Je jím současná Bergogliova anticírkev, a to od transformace katolické církve, která proběhla vydání takzvané doktrinální deklarace Fiducia supplicans osmnáctého prosince dva tisíce dvacet tři.
Ним є нинішня антицерква Бергольйо, починаючи з трансформації католицької церкви, яка відбулася з виданням так званої доктринальної декларації «Fiducia supplicans» вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року.
Архієпископ Фултон Шін писав: «Лжепророк матиме релігію без Христа, релігію без майбутнього світу, релігію, яка має знищити релігію. Буде існувати фальшива церква. Церква Христова, католицька церква, буде одною, а лжепророк створить іншу. Фальшива церква буде світською, екуменічною та глобальною. Це буде федерація церков.
Різні релігії утворять своєрідну глобальну асоціацію – Всесвітній парламент церков. Він буде позбавлений будь-якого божественного вмісту і стане містичним тілом Антихриста. Це містичне тіло на землі сьогодні матиме свого Юду Іскаріота, а ним буде лжепророк. Сатана поставить його серед наших єпископів.
Святий Карло Боромейський старанно працював над внутрішньою відновою довіреної дієцезії. Він часто пішки піднімався в гори, щоб врятувати душі в покинутих поселеннях. Під час чуми він ризикував життям і готував вмираючих до смерті. За зусилля внутрішньо відновити церкву на нього було скоєно невдалий замах. Коли діяльність Тридентського собору досягла критичного моменту, саме Карло доклав усіх зусиль, щоб собор завершив свою роботу щодо відродження. Слідами цього великого святого сьогодні йде носій його імені архиєпископ Карло Марія Вігано. Він сміливо виступив за Христа та Його церкву. Вже шість років тому він закликав до абдикації незаконного папу, який руйнує основні фундаменти віри. За це від цього архиєретика, перед яким усі тремтять, як перед злочинним Іродом, він заслужив переслідування, очорнювання і трагікомічну екскомуніку. Святий Карло Боромейський, як у часи чуми, так і в складних ситуаціях, давав приклад єпископам, щоб відкинули страх і наслідували його.
Нехай і сьогодні правовірні єпископи відкинуть страх перед архієретиком Бергольйо і наслідують у вірності Христу сміливого архипастиря Карло Марію Вігано.